Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом 5 копійок 2009 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як визначити штамп 1 ВГМ по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Звернемо увагу на аверс монети, реверс монети, поговоримо про технічні характеристики та всі особливості і штампи виготовлення. Отже, 5 копійок 2009 року – це обігова монета України, що має тираж 130 мільйонів екземплярів. Вага даної монети складає 4,3 грами, діаметр 27 мм. Гурт у даної монети рифлений, тобто з мілкою насічкою по всьому колу даної монети. Отже, для визначення штампу нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс монети та гурт. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 5 копійок 2009 року мають всього-навсього лише один штамп. Це штамп по аверсу 1 по реверсу ВГ. Отже, як їх визначити, зараз з вами про це і поговоримо. Штамп перший 5 копійок 2009 року характеризується тим, що напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати 2009, то вона знаходиться вище до герба, ніж до канту монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має штамп перший по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Що ж до реверсу даної монети. Реверс 5 копійок 2009 року має штамп ВА. Для того, щоб визначити, що це штамп ВГ, нам треба спочатку визначити, що це штамп В. Штамп В характерний тим, що грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні ж номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка над буквою Й знаходиться посередині між буквою та п'ятіркою номінала. Це ми наглядно бачимо в цьому місці. Як же можна охарактеризувати підвид штампа В штамп ВГ? У п'ятірки номінала лінії шрифта вузькі, поверхність випукла, зі згладженими краями. Чорточка ж над буквою Й має товщину 0,25 мм. Тобто вона тонка, порівнюючи з штампом ВБ та ВВ. Саме такі особливості має штамп ВГ. Тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, який має штамп 1 ВГМ. Що значить буква М? Це значить те, що у даної монети гурт мілкий, з крупною насічкою він різновидів не має, тому на гуртові ми увагу не зосереджуємо. Що хочу сказати по цій монеті. Якщо ви визначили штамп, обов'язково треба знати, скільки коштує дана монета. На даний час 5 копійок 2009 року, які мають штамп 1 ВГМ, коштують від 50 до 90 копійок за одну монету та в залежності від стану.
Проте, якщо ви знайдете 5 копійок 2009 року з ролу, тобто монета, яка не була в обігові, така монета буде коштувати від 2 гривень за один екземпляр. Якщо ж дивитися по ролові, що не відкривався, то рол буде коштувати від 500 гривень за 50 монет 5 копійок 2009 року. Також у 5 копійках 2009 року ми звертаємо увагу на те, з якого металу був виготовлений дана монета. Якщо ви знайшли монету, що виготовлена не в нержавіючій сталі, а в міді, алюмінію, бронзі, латуні чи інших сплавах, то така монета буде коштувати від 5 тисяч гривень за один екземпляр. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця був знайдений екземпляр, що виготовлений у металі світло-сірого кольору. Така монета по проходам на аукціоні була продана за 20 тисяч гривень. Тому обов'язково звертайте увагу, чи нема у вас такої. Також хочу зосередити увагу, що 5 копійок 2009 року виготовлені з нержавіючої сталі, тобто вони магнітні. Якщо ви за допомогою магніта перевірите монету і вона не магнітиться, це також буде дуже дорога монета, яка коштує від 5 тисяч гривень. По 5 копійках 2009 року, крім цього всього, ми ще звертаємо увагу на поворот, тобто відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете відношення аверсу до реверсу на поворот на 90 градусів, така монета буде коштувати від 2000 гривень. Якщо ж ви знайдете поворот 180, така монета буде коштувати від 5 тисяч гривень за одну монету. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про монету України 5 копійок 2010 року. Визначимо всі особливості, різновиди та її ціну. Залишаю зараз пару секунд для того, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з 5 копійками 2009 року, що мають штамп 1 ВГМ.